Да, і це було би смішно, якби ми свого часу не пережили більшовизм, не пережили революційну соціал-демократію. Поки що це от групки таких от гомосексуалістів. В Європі це вже рухи, це вже в політичні уряди, ну, такого роду лівізни, захисників прав е, сексуальних девіацій. Е, поки що це просто трансгендери десь там при владі в тих чи інших інституціях на Заході, але вони вже здійснюють репресивну політику. І ми пам'ятаємо, як ті люди, які захищали просто права пролетаріату, і тим, хто їм протистояв, наприклад, тим самим християнам, католикам, казали, а що ви чіпляєтеся до людей? Він захищає права, вам пролетарії не подобаються, чи що? А казали, да пролетарії нам подобається усім, крім алкоголізму, але ті, хто захищають права пролетаріата, небезпечні, і їм не вірили. А потім прийшли до влади ті, хто захищають права пролетаріата, і вбили багато мільйонів людей.
Ну, просто в той момент пролетаріат являв собою е, дуже велику кількість людей. А,
Ви знаєте, дуже невелику кількість людей являв собою пролетаріат в, наприклад, Російській імперії.
ні, я, я не говорю про Російську імперію. Я говорю, Росія – це взагалі окремий кейс. Я говорю про Європу. Європа була набагато більше індустріалізована.
На, набагато більше індустріалізована, але навіть в Європі пролетаріат являв собою меншість. І це були захисники прав меншин, оці всі соціал-демократи. Але вони були потворами і вони вбивали скрізь, і в Європі, і тут. І в Китаї, де завгодно, куди вони дорвалися до влади. Зараз захисники прав меншин точно такі самі, точно такі самі злісні, гірше освічені, ніж були ті, але не менш небезпечні. Просто вони ще належним чином не дорвалися до влади. Але ми можемо точно сказати, що коли вони дорвуться, тут буде голодомор і тут будуть репресії.